Вони говорили правду, фіксували події та ризикували життям заради слова й факту. Традиційно у третій тиждень вересня в Україні вшановують журналістів – тих, хто стояв біля витоків професії, тих, кого за неї вбили, та тих, хто загинув під час війни. Від початку повномасштабного вторгнення таких щонайменше сто тридцять. Полеглих колег вшанували і прикарпатські медійники на Алеї пам'яті у селі Остриня. Щороку цей захід організовує Івано-Франківська обласна спілка журналістів разом з Івано-Франківським селекційно-насіннєвим центром.
Ми згадували мого колегу Сергія Силкіна, який повернувся з-за кордону і пішов добровільно в лави Збройних сил України і дуже невдовзі загинув. Це молодий хлопець, це дуже світла людина, безвідмовна людина, творча, дуже цікавий. Він практично віддав найдорожче, що може бути життя, свідомо.
Журналіст – це публічна людина, його всі знають, а коли помирає, відходить, забувається. Ну, а ця алея нагадує, що були такі люди, які творили разом з нами. Багато з них, на жаль, таки згоріли на тій роботі, ну, працювали сповна, бо журналістика, на жаль, це нервова робота.